Вітаємо вас на каналі Казки для Леї. Сьогодні в нас казка Коза дереза. Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та й купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас, пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та й вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та й вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід розсердився на сина, що він погано худоби доглядає, та й погнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас, пас хлопець козу аж до вечора та й став гонити додому. Тільки став до воріт догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки пила, тільки їла». От дід й того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла весь день. Ввечері стала догонити до двору, а дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок, ухопила кленовий листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». От той дід так уже розсердився, прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу. Пас увесь день, а ввечері погнав додому і тільки надігнав на дорогу, а сам навперостець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається: «Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла?» «Ні, дідусю, я не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку, тільки й пила, тільки й їла». От тоді дід розсердився, пішов до коваля Виставав ніж, став козу різати, а вона вирвалася та й утекла в ліс. У лісі бачить коза зайчика і хатку його. Вона туди вбігла і заховалась на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось є в хатці. Зайчик і питається: а хто-хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже: я коза дереза, за три копи коплена, півбоку луплена, тупу-тупу-тупу ногами, скуплю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякався, вибіг з хати, сів під дубком, сидить та й плаче. Коли йде ведмідь, та й питається: чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, ведмедику, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А ведмідь: от я його вижену. Побіг до хатки. А хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі. Я коза дереза, за три копи коплена, півбоку луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. От і знову пішов зайчик, сів під дубком та й плаче. Коли йде вовк і питається: а чого це ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені, вовчику, братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк: от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав, та й не вигнав. Отже вижену. Побіг вовк до хатки та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три копи коплена, за півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замечу, тут тобі й смерть. Вовк і злякався. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь. Зайчик і зійшов, пішов, сів під дубком та й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається: а чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш? Як же мені не плакати, лисичко-сестричко? Не плакати тут не можна, коли в моїй хатці страшний звір сидить. А лисичка: от я його вижену. Де тобі, лисичко, його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, та не вигнав, а хто ти? Отже вижену. Побігла лисичка до хатки та й питається: а хто-хто в зайчиковій хатці? А коза з печі: я коза дереза, за три купи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замечу, тут тобі й смерть. От лисичка теж злякалася. Ні, каже, зайчику-побігайчику, не вижену, боюсь.
Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе рак неборак та й питається: "Чого ти, зайчику-побігайчику, плачеш?" "Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить?" А рак: "От я його вижену". "Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та й не вигнав, і вовк гнав та й не вигнав, і лисиця гнала та й не вигнала. А що ти? Отже вижену її". От поліз рак у хатку та й питається: "А хто хто в зайчиковій хатці?" А коза з печі: "Я коза дереза, за три купи куплена, півбока луплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть". А рак усе лізе та й лізе, виліз на піч та: "А я рак неборак, як ущипну, буде знак". Та як ущипне козу клешнями, коза як замукає, та з печі, та з хати побігла, тільки й видно. От зайчик радий, прийшов у хатку, так уже ракові дякує, та й став жити в своїй хатці. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалась казка, обов'язково поставте лайку та підпишіться на канал.